Знову вітаю вас на своїй кухні. Тепер я закриваю отакі сливки у власному соці. Нам потрібно лавровий листик, перчик чорний, чесник, солодкий перчик, уксус, оцт, а також отакі помідорчики, назвали їх нам на базарі Джокер. І ми вже з нього зробили сік. Загрузила помідори прямо в раковину і буду їх отут мити всі. І зразу різати буду отак на частинки і будемо пропускати через струмок. Так, розкладаю всі інгредієнти по баночках. Солодкий перчик по кілька шматочків на кожну баночку. Солодкий перець придає солодкий смак. Я цукор не використовую, тому побільше кладу солодкого перчика. Тепер на кожну баночку кладу по одному зубчику часнику, тільки розрізаю. І поки я це роблю, хочу вас запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. Я виклала відео пилаті. Я зробила пилаті. Це такі помідорчики без шкірочки. Так, тепер я розкладаю лавровий листик по 2-3 листики. Так, недостатньо. Щас. Так, лавровий листик. І тепер, ну, по 5-6 горошків чорного перцю на кожну баночку. Так от, будуть в мене пилаті, заходіть, дивіться. І також в мене є багато різних страв ще. Будь ласка, заходьте, дивіться. І тепер розложити помідорчики по банках. Я сіль і уксус не кладу. Зараз я їх не кладу. Так, помідорчики, вони ж потім усядуться ще, так що буде все нормально. Тепер я заливаю кип'ятком. Не знаю, хто як робить, а я заливаю всі баночки кип'ятком.
І накриваю кришками. Напишіть мені, як ви робите у власному соці томатний. Помідорчики у власному соці томатному. Так, все заливаємо кип'яточком. Тепер я тримаю 15 хвилин. При цьому я зараз накрию полотенцями. Так, понакриваю полотенцями. Накриваю на 15 хвилин. Я не стерилізую ні кришки, ні банки, тому що в мене буде таких заливки дві. Я цю воду зілью, ну, не зовсім, а щоб її знову прокип'ятити, бо вона вже набереться усього там із лаврового листика, із перчику, із чесноку, тому я буду її зливати і ще раз кип'ятити. Відкриваємо наші помидорчики. Так, тепер така процедура. Потрібно, ой, цю велику зараз чоловіка попрошу зробити. Потрібно, знаєте, що зробити? Зав'язати отак марлечкою. Я так завжди роблю. Я закривала такі помідори кожного року. Зав'язуємо. Якщо у вас термостойкі руки, о, так воно остигло, можна. І тепер все зливаємо з кожної баночки, зливаємо воду в кастрюльку. Тепер кастрюльку знову на вогонь. Нагріваємо до того, як закипить. А баночки обов'язково накрити, щоб вони не вистигали. Обов'язково. Поки в нас закипить водичка. І робимо цю процедуру ще раз. Останній раз соком залить. Так, заливаю другий раз. Кип'ятком. Вода закипіла. Заливаю другий раз. Знову накриваю. Це останній раз, тому що наступний раз вже буде томатний сік. І не забудьте, зараз, поки буде в нас ще гріться прогріватися баночки і помідори, нагріти томатний сік до того, щоб він прокипів дуже добре. Так, і тепер останній етап. Наливаю по 2 чайних ложечки уксуса. Ні, мабуть, треба більше, треба по 3. 3. Тут велика банка, сюди більше. Так, зараз ще додам уксусу. Так, солі точно по 2 чайних ложечки, по 1,5 отак. Одна і друга побільше. Отак, трошки і побільше. Трошки і побільше. Дуже вас хочу запросити до себе на канал, це велика банка. І в мене там є різні плейлисти. Я недавно виклала відео, називається відео «Печінковий тортик». Дуже погано ви його дивитесь. Я так старалася, так старалася, не знаю. І він такий смачний получився. І погано дивляться мої підписники, мої Боже, і люди, які дивляться мій канал і мої відео. Так, все. Тепер заливаємо гарячущим томатним соком. Обережно, обережно. Так. Ну, ви зрозуміли, всі баночки треба налити, розлити, закрити. І далі буде. Тепер всі банки ретельно закрити ж. Це ж зрозуміло, так. І відправити в місто. Я загортаю теплим одіялом і залишаю доти, поки вони не стануть холодними. І, господи, гарячий. Ой. І обов'язково ж Ну, тут багато. Треба відібрати трошки. Так, останню я відібрала трошки. Ну і все виходить. Так, я вас чекаю на своєму каналі. На своєму каналі, будь ласка, заходьте, дивіться. Я дуже-дуже стараюся. Все, до побачення, люблю вас.